Заходили, заходили. Тільки в зв'язку з тим, заходили в зв'язку з тим, що номера.
Всі. А, по один, по двоє не заходили.
Ніхто не заходив по один, заходили по два. Та що буде вигорожувати, комедію ламати, людина була, то був.
Та вон був та відео, то що?
Він сам був, його ще за пазухи хапали.
Я вам офіційно доповідаю як член окружної комісії. О десятій ранку я включив по веб-камері відео на цю дільницю. Значить, веб-камера, яка мала бути направлена на, на кабінки, вона була направлена в підлогу. Я зв'язався, тобто я маю е, можливість таку стверджувати, що з восьмої до десятої ранку там навіть відеоспостереження неправильно здійснювалося, бо камера була направлена на підлогу, кабінки були, не, ой, тобто не кабінки, а скриньки були не в полі зору веб-камери.
Нащо затягує? Ну, звісно, він тебе розкрив то понятно.
От е, голова комісії може підтвердити, що о десятій я йому зателефонував і по е, підтвердженню Укртелекома, по дозволу Укртелекома, е, зобов'язав його цю камеру направити вище, щоб було видно скриньки.
Ну, та як вони встановили, то та камера Вони
До вас питань немає, але просто
Ні, ні, ні.
самі наказали.
сам факт, ви не бачили просто, що воно підлогу.
Чуєте?
Добре.
Ні, ні, було. Там, ну,
Але сам